Ми проводимо захід «Молодвіж» уже восьме, і якісь такі загальнооб'ємні цінності, прагнення, мета в нас, звісно, є. Тобто це про виховання свідомості молоді, нашої національної та громадянської ідентичності. І, звісно ж, великою мірою це про нетворкінг, поєднання душ, сердець, голів, людей і створенням якихось певних нових ідей, проривних рішень тощо, тощо. Бо віримо, що одна зустріч може кардинально змінити як життя людини, так і всієї держави.
У нас діє дуже багато локацій. Чотири основних, де відбуваються лекції, воркшопи, Q and A, сесії з відомими людьми, з лідерами думок. От скоро, зараз буквально скоро буде відбуватись лекція з міністром економіки. Була панельна дискусія з міністром молоді і спорту. Сьогодні у нас також в програмі є два secret guest, про яких, на жаль, ми не можемо сказати з точки зору безпеки, але це топові люди, які приймають топові державні рішення. І цього року захід вийшов на той рівень, що без голосу молоді нічого не буде відбуватися. Якщо говоримо, у нас насправді дуже різні спікери. У нас є дуже багато з сфери культури, багато з мілтеху, багато є громадських діячів, також багато є людей з сфери молодіжної політики, так як у нас це, це про молодь. Як кажуть, без молоді ні жодного рішення про молодь. І дуже різні спікери. Є окрема спеціальна локація з «Повернись живим». Ми заколабили, збираємо п'ятсот тисяч на захист нашого неба. І у них є своя денна локація, де вони розповідають, це перша така унікальна історія, вони розповідають, що відбувається, як в них в фонді все влаштовано. Дуже багато різних. Додатково у нас є алея громадських організацій, у нас також є е, маркет локальних українських брендів, у нас є шкільне підприємництво, бо шкільне підприємництво – це вже дуже початок до молодіжного підприємництва. Є дуже багато всякого різного.
Ми сюди приїхали з панельною дискусією про нову еру українського дефенс-теку і разом з представниками трьох передових українських компаній, які це компанія Укрспецсистемс, компанія Химера і компанія RoverTech. Ми обговорювали про те, які виклики, можливості і що взагалі собою являє український дефенс-тек. І теж, звичайно, ділилися, як молоді інтегруватися в нього, тому що зараз е, Українському дефенс-теку для розвитку дуже потрібні молоді, активні, вмотивовані люди, які хочуть робити так, щоб було більше засобів, які дозволяють нашим захисникам і захисницям на фронті робити смерть ворогам.
Щороку насправді може видатись на перший погляд, що тематики доволі схожі і вони перетинаються, але насправді вони доволі відмінні, оскільки кожного року це тематики, якими живе і якими надихається команда Молодвіжу, яка його організовує. Загалом ми ставимо перед собою виклик піднімати ті теми, котрі є зараз на часі для української молоді.
Заходить молода людина, в неї питання, то це двісті тридцять шостий кабінет, Мар'я Івановна.
Навички гарні, тому що людей дуже багато, стейкхолдерів дуже багато, і все можливо.
Кожен молодвіж, він відкривається зовсім по-різному. Цього року я дуже вражена тим, що було залучено «Повернись живим» і поділитися саме цим, цими емоціями, які вони розказують про те, як вони працюють як фонд. І для молоді це дуже важливо. Плюс дуже класно, що на молодвіжі дуже багато молоді, і е, класно, що піднімається тема саме молодіжної роботи. І, можливо, в цьому є і цінність того самого молодвіжу, що ці питання почали підніматися, і це втілюється в життя. І сьогодні молодь, в принципі, може поставити запитання, як воно можна покращити, що класно, що можна поправити. І, ну, це як... Це об'єднує молодих людей, які сьогодні сюди приїхали і які можуть обмінятися цими думками і напряму навіть поспілкуватися з представниками влади, які реалізовують молодіжну політику, які чують голос молоді, що для чого ми, в принципі, тут і збираємося, для цього, для чого ми працюємо. Я дуже хотіла б, щоб наступний молодвіж, він був вже про перемогу, в першу чергу, про молодь, яка вистояла, можливо, щось про стійкість. Ну, воно, в принципі, в цілому вже таке трішки як заїжджене комусь здається, але насправді це важливо, тому що молодь, вона стоїть, вона тримається, вона рухає. І молодь – це про теперішнє, це про зараз. Молодь тут, вона діє, вона працює. І я би назвала, можливо, і молодь залишається тут.
Підготовка до молодвіжу зазвичай триває близько півроку. За рахунок молодіжної столиці Європи ми почали значно пізніше, десь в травні готуватись. Підготовка, в принципі, в принципі, для нас звична, так, там питання концепції, запрошення спікерів, підготовка локації. Прийшло дуже швидко це все, і, власне, от сьогодні ми тут. Зараз вже є поза тисячу двісті осіб. Очікуємо ближче до вечора ще більше, та тому Емоції класні.
Однозначно, Молодвіж – це завжди кожного року, він вже восьме відбувається, є тим, що відповідає запитам часу і тим, що от прямо зараз відбувається, прямо зараз є актуальним. І ми розуміємо, що зараз ми, як держава, як суспільство, є в якійсь такій певній точці певного роздоріжжя, перетину того, що далі може бути, що вже було і що буде. Так? Тобто ми, молодь, так точно є тим перетином сьогодення та майбутнього. Ми визначаємо, реально визначаємо, ми є найбільш суб'єктною групою населення України, нашого суспільства, і ми визначаємо туди, куди буде рухатися загалом держава, куди буде рухатися якийсь певний суспільний дискурс, тощо, тощо. І це якраз про цей перетин, та? Тобто стик різних, так би мовити, тектонічних плит, які нас ведуть кудись, а куди це нам визначати, зокрема сьогодні, сьогоднішнім заходом, сьогоднішніми розмовами та дискусіями.
Кожного року, перш ніж продумувати захід, бо це захід відбувається вже восьме, ми робимо опитування серед молоді, взагалі, чим молодь цікавиться цього року, як, який рік для неї. І цього року стало зрозуміло, що наші молоді люди цього року, вони дещо є і на перетині, на перетині того, що їм робити далі, бо є невідоме, не знати, скільки ще буде тривати повномасштабне вторгнення, не, не розуміючи свого майбутнього, люди на перетині, але в той же час дуже багато мотивованих людей. Ми, отримавши ці анкети, зрозуміли, що те, що ми робимо, і захід, який вже відбувається восьмий рік поспіль, він потрібен. Якщо ви зможете потім подивитися, наскільки навколо молодих активних людей, це, це підтвердження. Тому саме така концепція була вибрана.
We are in Ukraine now, we are in Lviv, so it's so important to talk about it. Yeah, please.
Цікаві спікери, цікаві теми, які піднімаються загалом кожного року, мені здається. Також цікаві гості, які запрошують. Організація на рівні, теми на рівні, якийсь цей двіж для молодих людей. Дуже класно мати можливість саме прийти, послухати розмови, дискусії на різні теми і також долучатися до них.
Ми живемо в складні часи, взагалі ми живемо в підручнику з історії, і це дуже важко. Ми зустрічаємо багато викликів, і просто це дуже важко, і тому ця тема дуже актуальна, я думаю, кожній молоді, кожній людині взагалі. Ми виграли сертифікацію за донат. сто гривень можна буде крутити колесо, і там багато різних призів. Перед нами люди вигравали шкарпетки дуже класні з принтами. Ми виграли сертифікат в Dragon Park, можливо, <laughs> доведеться відвідати. І загалом таких активностей дуже багато, і це дуже класно. І класно, що це за донат, що це йде на користь, а не просто комусь <laughs> кишеню. На користь завжди дуже приємно. Ми так само за донат купили і турнікет.
Щоб <laughs> нарешті з'явився, ми кинемо його в наш тривожну, тривожний рюкзак. Сподіваємося, що не знадобиться, але треба мати.
Цього року він мене дуже сильно зацікавив, бо, зокрема, я дізнався про те, що Львів молодіжна столиця Європи, і я якраз дізнався про всю цю двіжуху е, серед молоді, і це, і, зокрема, через те, що цього року Львів молодіжна столиця Європи, я вирішив відвідати е, Молодвіж, бо це буде щось прям особливе, особливо в рік е, ем ес є. Я точно хотів на Стерненка, це і Кулебу, але потім мені сказали, що Кулеби не буде, наскільки я знаю. Якщо прям з голови, ну не знаю, давайте е, Молодвіж, пивний костюм.
Приходьте на Молодвіж, заходьте, дзвоніть.